Другим філософом підостри є Зигмунд Фрейд, засновник психоаналізу, австрійський психолог, невропатолог, лікар-психіатр. Він написав цілу низку своїх робот «Тлумачення сновидінь», «По той бік принципа задоволення», «Я і воно», «Тотем і табу». У цих роботах проявляється перехід Зігмунда Фрейда від раціоналізму до ірраціоналізму. Він уводить новий вимір у філософію, звернувшись до аналізу психіки в цілому. На цій підставі у нього формується уявлення про суб'єктивну реальність людини. Також він обґрунтовує вчення про людську свідомість, складне багаторівневе явище, якому відводиться далеко не перше місце. У роботі «Я і воно» Зігмунд Фрейд розгортає структурну концепцію психіки. Згідно з фрейдівською концепцією, у структурі особистості виділяються три елементи: воно, неусвідомлене, передсвідома сфера психіки, я, її свідомий рівень, над'я, внутрішній цензор, який формується під впливом вимог суспільства до людини. Ці вимоги обмежують або забороняють її інстинктивні потяги та бажання. Латинськими відповідниками цим термінів є ід, воно, его, я, суперего, над'я. На думку Зігмунда Фрейда щодо воно, я подібне на вершника, що намагається впоратись з конем, сила якого набагато більше за його власну. Головним визначальним елементом і інстинктивним потягом людини Фрейд вважав сексуальний лібідо. Пізніше дослідник розвинув учення про два протилежні поняття, два протилежні потяги – до життя ерос і до смерті танатос. Ерос спонукає нас до творіння, танатос – до руйнування. Однак під дією вимог і заборон з боку над'я більшість цих потягів не допускаються у свідомість, а витісняються у сферу несвідомого. Це називається механізмом витіснення. Проте вони не зникають, а заміщуються, виявляються себе у сновидіннях, несвідомих діях, тобто обмовках, помилках у письмі тощо, а також стають причиною неврозів, спричиняючи реальні психологічні проблеми. Функціонування свідомості відбувається так, що під час читання популярних лекцій зі своєї психологічної філософії Зігмунд Фрейд проілюстрував механізм функціонування людської психіки таким прикладом. Він порівняв процес витіснення із виділенням з аудиторії свідомого слухача бажання, який заважає присутнім чути лектора. Залишившись за дверима несвідоме, той, звичайно, намагатиметься повернутися. Здіймається ним галас, це заважає слухачам слухати. І це буде доти, поки не буде домовлено про повернення порушника спокою до лекційної зали в обмін на обіцянку поводитися пристойніше.
На думку Зигмунда Фрейда, існують два способи врегулювати конфлікт між «я» і «воно». Це сублімація, перенесення негативної енергії, нереалізованого бажання на більш прийнятні різновиди діяльності. Найчастіше таким порятунком стає творчість. Цей механізм діє в людській свідомості автоматично. Наприклад, Леонардо да Вінчі, який у дитинстві був позбавлений рідної матері, свою тугу виразив у посмішці Джоконди. По-друге, це психоаналіз. Під час психоаналітичного сеансу пацієнт, зручно вмостившись на ліжку, провадив невимушені розмови з лікарем-психоаналітиком. Завдяки останнього полягало Завдання останнього полягало у тому, щоб у тих образах, до яких у своїй оповіді вдавався пацієнт, розпізнати його нереалізоване бажання і потім дати пацієнтові усвідомити най неприйнятність цього потягу з суспільної точки зору, себто суперего, тобто над я. Свої погляди Зігмунд Фрейд з успіхом застосовував для пояснення соціальної психології і культурно-історичних явищ як різновид колективного неврозу він розглядав релігію. Отже, заслуга Зігмунда Фрейда була в тому, що він з'єднав в людині біологічне і соціальне. Слідуючим напрямком, одним із напрямків посткласичної філософії є напрямок сцієнтизму, що виразився у позитивізмі. У кінці дев'ятнадцятого століття впливом, впливовим стає саме позитивістський напрямок у філософії з його орієнтацією на точне знання. Поширення позитивізму віддзеркалювало бурхливий розвиток західної цивілізації на індустріальному шляху, де без таких знань неможливо було ступити і кроку. У своєму історичному розвитку позитивізм пройшов кілька етапів. Перший позитивізм виник у тридцятих-сорокових роках дев'ятнадцятого століття. Його засновником був Огюст Конт, який запровадив термін позитивізм. Головним досягненням цього періоду є розроблений Контом, Огюстом Контом закон трьох стадій інтелектуальної еволюції людства. Теологічна стадія перша, коли людство воліло знаходити надприродне пояснення природних явищ. Метафізична стадія, коли панує філософія і оперує абстрактними поняттями та сутностями, так само далекими від реального стану справ, як і релігійні пояснення. І по-третє, позитивна, наукова стадія, яка, на думку перших позитивістів, тільки-но розпочалася. Наука має бути позитивним знанням, яке спирається на дані досвіду. Справа науки – констатувати, описувати, класифікувати факти, встановлювати зв'язки між ними, послідовність явищ, тобто виявляти закони. Наука не повинна претендувати на пізнання глибинної сутності явищ, субстанції, причинності, оскільки результати таких спроб піддання метафізичні, тобто ненаукові. Друга форма позитивізму – це емпіріокритицизм, набув певного поширення наприкінці дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Його засновником були австрійський філософ і фізик Ернст Мах та швейцарський філософ Ріхард Авенаріус. На перший план було висунуто проблеми теорії пізнання. Розв'язати ці проблеми, на думку теоретиків другого позитивізму, можливо на підставі закону зайвої витрати пізнавальних зусиль та критики чистого досвіду. Замість того, щоб вигадувати якісь абстрактні сутності, справжнє пізнання має використовувати тільки ті поняття, що вкорінені в досвіді, мають матеріальний еквівалент. Наприклад, можна міркувати над рухом атомів, над взаємодією між ними, але не треба говорити про матерію як об'єктивну реальність. Реально існують лише відчуття, все інше їх комплексу. Тобто емпіріокритицизм стояв на позиції суб'єктивного ідеалізму. Третій етап позитивізму – це неопозитивізм. Представником є Шлік, Карнап, Рассел. Відрізняється від попередніх подальшим звуженням свого предмета, відмовившись від ідеї створити всеохоплюючу систему знань чи бодай теорію знання наукового, представники третього позитивізму зосередили зусилля на визначенні загальновизначеного критерію науковості. Такий критерій вони вбачали в процедурі верифікації, тобто перевірки наукових постулатів шляхом їх зіставлення з фактами, що піддаються спостереженню. Отже, всі можливі постулати, тобто висловлювання, поділяються на а. Безглузді, місяць примножує трикутно, які не піддаються верифікації, б. Осмислені, але такі, що не піддаються зіставленню з чуттєвим досвідом, отже, метафізичні, тобто Бог існує, душа безсмертна, вони теж не можуть бути верифіковані. І В. Висловлювання, які безпосередньо або посередковано можна зіставити з чуттєвими даними, отже, верифікувати. Четвертий етап позитивізму – це постпозитивізм, пов'язаний з іменами Лакатоса, а також Томаса Куна. Він набув поширення у п'ятдесятих, шістдесятих, сімдесятих роках ХХ століття. Замість процедури верифікації Поппер, який теж був причасним до постпозитивізму, запропонував принцип фальсифікаціонування. Згідно з останнім, для розвитку теорії треба намагатися її фальсифікувати, тобто шукати факти, здатні її спровокувати, здатні, вибачте, її спростувати. Відсутність спростованих фактів іще не є підтвердженням безумовної істинності теорії. Питання про таку істинність завжди залишається відкритим, і розвиток теоретичного знання здійснюється шляхом повсякденного висування нових гіпотез та їх спростування. Загальний висновок Висновок виявився доволі парадоксальним. А якщо теорія взагалі не піддається намаганням її спростувати, то вона не є науковою. Наприклад, висловлювання «завтра тут буде дощ» або «завтра тут дощу не буде» не можна вважати раціональним, оскільки його неможливо спростувати. Натомість висловлювання «завтра тут буде дощ» слід вважати науковим, навіть якщо досвідом буде доведена його хибність. Позитивісти четвертої хвилі зробили багато цікавих спостережень і висновок стосовно закономірності розвитку науки, зокрема наукових революцій. Зазначені вище дослідники ввели в науковий обіг поняття парадигма. Парадигма – це прийнята модель, система координат, зразок постановки і розв'язання наукових проблем. Зміна парадигм означає наукову революцію. Наприклад, зміною парадигми був перехід від геоцентризму до геліоцентризму. Слідуючим напрямком є дієвий напрямок. Дієвим представником дієвого напрямку був марксизм і прагматизм. Представником марксизму був Карл Маркс. Марксизм – це історико-філософське вчення Маркса про суспільство і перехід його до соціалізму і комунізму шляхом пролетарської революції. Справа в тому, що Карл Маркс, працюючи з Фрідріхом Енгельсом в такому творчому тандемі, проаналізували класичний капіталізм. Вони розкрили механізм економічної експлуатації людини людиною. Вони розкрили матеріалістичне розуміння історії. Вони створили вчення про історичну місію пролетаріата. Була створена третя історична форма діалектики. Що стосується прагматизму, то це суб'єктивне ідеалістичне вчення, це концептуальне оформлення такої риси менталітету, як прагматизм, діловитість, прагнення до життєвого успіху. Засновниками прагматизму були американські дослідники, такі як Чарльз Пірс, Вільям Джемс, Джон Дьюї і так далі. Прагматизм доцільно розглянути як концептуальне, понятійне, теоретичне оформлення такої риси американського менталітету, як ми вже казали, практицизм, діловитість, прагнення до життєвого успіху, корисного ефекту від будь-якої діяльності. Інстинктивними є ті поняття і теорії, і істинними є ті поняття і теорії, які дають найбільший ефект, працюють, приносять користь. Таким чином, прагматизм ставить знак рівності між істинністю та практичною корисністю. Наприклад, релігія істинна, бо вона виконує корисну, потрібну людині психотерапевтичну функцію.
Слідуючим напрямком є екзистенціологі... є антропологічний напрямок, або який виражається перш за все в екзистенціалізмі. Це філософія існування. Це провідний напрямок філософської думки ХХ століття, який осмислює проблему людини, її сутності і існування, буття у світі, можливостей і перспектив свободи та відповідальності. Якщо реалізувати причини виникнення і якщо аналізувати причини виникнення поширення екзистенціалізму, то слід зазначити, що цей напрям став породженням складного і трагічного ХХ століття з його гострими протиріччями і конфліктами, катастрофічними війнами, широкомасштабним насильством над людьми, нестримним науково-технічним прогресом, який виявився не тільки благом, але й джерелом великих небезпек. У ХХ столітті було підірвано віру класичної філософії у світовий розум, у розумний сенс історії, у прогрес, у традиційні моральні цінності, що зумовили потребу у новій системі світоглядних координат. Відомі дві хвилі екзистенціалізму, в одній з яких провідну роль відіграли німці Хайдеггер, Ясперс, а в другій французи Сартр, Камю, Марсель. Ідейним попередником екзистенціалізму був датський філософ і теолог Серен Кіркегор, представник філософії життя, а саме Шопенгауер, Ніцше, Бергсон, засновники феноменології, а саме Гуссерль. Екзистенціалізм – це ірраціоналістична філософія, предметом якої є внутрішній світ людини. Основна задача – встановлення змісту людського існування. Людина – це суб'єкт, вільне, самодіяльне, відповідальне буття. Основні ідеї екзистенціалізму або основна установка екзистенціалізму заключається в тому, що існування людини передує її сутності, тобто особистістю не народжуються, а становляться. Людина – це одночасне кінцеве єство, що предоприділене до смерті. Вчення про пограничну ситуацію – це екстремальні обставини, в які потрапляє людина. Це обставини між життям і смертю. Погранична